Команда буде, ти біжи до нього. І глухарь просто, і глухарь. Я не можу. Та біжи з ним, біжи з ним додому, біжи.
Вадик, давай, давай, давай.
Давай,
Давай, давай, начинай.
Вас багато, Дарій.
Тут, до мене!
Наш м'яч, да? Наш м'яч, Вадик. Ми половину тобі дамо.
За сонцем, за вітром.
<laughs> Хлопці, міняйтеся. Діду тренера.
Суддів закарпатських підвезіть.
ПСЖ, переходьте.
А, воно, судді закарпатських.
А які? При чому всі?
Не? Кажуть, завжди на виїзд їхали, нас там вбивали.
Тільки бутилки візьміть пацанів.
Душили, а нас наоборот тут у вас душили завжди. Ближче, ближче!
Шукай! На себе! На себе диви! І з удару! Добре, добре, здорово почали! Нижче далі.
Можна просто, можна! Можна вперед!
Ярема, йдіть сюди.
Саша!
Не можна ногою підводити.
Саша!
Як ногою?
Пас! Сань, Сань!
Не треба цей.
Санька, низом!
Фу, та ні, кажу там.
Забирай!
Тікай, тікай, тікай!
Забирай! Забирай, Діма!
Біжиш! Є! Хорош, Матвій, здорово! Бляха, мені треба внести заморозку на то поле. Ну там вмирає. Короче, Іванович, розберетесь. Команда несеться без того. Майже.
Добре.
Ви розбираєтесь? Все, 3 хвилинки Бея замість Матвія.
Вперед!
Давай.
Не вибивай, Саша, обигруй!
Командуй, підказуй пацанам.
Обигруй!
Грай, грай, давай!
Ліва ножка, ліва ножка. Сюди, передача!
Пас! Вадим! Діма, на м'яч, Діма!
Та Рікота!
М'яч бере!
На місце стань! Гравця візьми!
М'яч бере!
Матвій гравець! Матвій гравець ближче!
А де я буду на лівій чи на правій?
Давай зараз встанеш, почекай. Зараз все.
До воріт! До воріт!
Давайте не поставити десь поруч.
Вадик, так іди туди, до воріт! Проснись уже, Вадим!
Ти лівша чи правша?
Матвій, давай, давай.
На м'яч, Діма!
Ну ти правша чи лівша? Правий? Якщо ти правий,
Давай, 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 несись, несись, несись.
Саня, забирайте м'яч, Саня.
О, ну тут Дорі, ну тут як так лице?
М'яч бери, швидше!
я право
Саша, вперед!
лівша, а
Дарі, назад вертайся.
На м'яч!
лівий правша.
Ще, ще, ще!
Який правша вмів бити?
Розіграй, Діма є!
А ти правша?
Ну,
Правша ти
Марк, бити!
Дарі!
правою сильно
Марк, біжи з м'ячем, Марк!
значить, ти лівою. А, добре, правша в мене права, а ліва лівша. А, ти правша? Правша, правша.
Марк, залишись, Марк! Саша, під удар!
Правша.
Марк є!
Дарі, гравці, Матвій накривай!
Є Марк!
Тоді в мене є. Дивись, правша. Правша, вот так.
Дарі, м'яч!
Дім, Дім, під удар, Марк, просто!
Що він так не зіграв рукою?
Ближче, ближче, ближче!
Була рука ще легко.
Ближче, ближче!
Та він отак зігрався і щит. Ти Іванович,
Вперед, Саня, вперед!
ну як тренер суперників каже, що рука була, то що?
Грай, грай!
Та то ж, блядь, я звідти бачиш заходить, то що я сліпий.
Вперед шукай! Хлопчики, давай, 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 давай!
Та нічого це граємося, хлопці.
Була, ну, типа, була в такому положенні, ну, що оцей, не прямо.
Матвій, давай, давай, давай! Матвій, хитай його! Давай, забігай!
Вадик, давай, Вадик, просипайся!
Піджимай Рікота вперед!
Ручки! Вадик!
Матвій гравець зразу.
Марк, лівіше!
Права рука, Матвій!
Ваня, вище, Ваня! Діма, вище, Діма!
Яка нога?
Побор!
Матвій, швидше!
Швидше, давай, давай!
Опускайся, Дар'я,
Є з тобою, дай в ноги!
Рікота!
Обігруй!
Матвій, та іграй, тікай!
Саша!
О, блядь, о.
Сань, ти взагалі не в ігрі, Саня!
Тікай, Матвій, шукай, вперед!
Де ти літаєш?
Да...
Діма, за спиною гравець!
Матвій, грай! Оп, знову, то ж...
Ледни.
Та там теж.
Що ти робиш, скажи? Що ти, що волейбол?
Ні, Дар'я б'є.
Що ти руками граєш?
Дар'я, попади в стіну.
Настя, іди сюди.
Туди попади по п'ять.
Іди сюди.
Проси 5. Алло.
Марко, іди скажи, нехай Олексій відійде, бо не видно воріт.
Олексій, відійдіть трошки. Відійдіть.
Забий! Ну давай. Лопату. Нижче, нижче, нижче! Та не можна бити, ну, бля.
Вперед.
Ну та Іван, ну то що ми... Це в мене сумасшедший гра, бля.
Та вийшов. Та скільки можна?
Назад, назад, Діма!
Швидко!
Лінія! Рікота пускай через м'яч через Рікоту.
Один! Назік, на м'яч!
Я-я-я.
Алло.
Дарі, то забирай зразу!
Пас!
Ну як дивишся?
Пас! Саня, обігруй! Діма, Саша, так на м'яч іди!
Що ти пішком ходиш? Я казав, що в тих вирішальних матчах були руками. В нього летить за ним. Просто Балкан мене було чуйка, що він заб'є гарно. Другий забив. Давай.
Молодець!
Давай вище, вище, Матвій! Вище, Матвій!
Я тебе просив рухатись, ти пішком ходиш.
Ворот, відбір, відбір на агресивно!
Молодець!
На м'яч!
Давай, Ната, в руки! Грай, Ната, ти кутовий!
Кутовий! М'яч бере! Під ворота, Саша! Марк, проси, Марк! Кутовий. Там накривай, там накривай! Ти, Марк, на м'яч один! Діма, на м'яч!
Давай, давай, допоможи йому!
А на м'яч, Діма! Чого ти на місці стоїш?
Ай, вхід! Коти, коти вдоль! Дарій, коти вдоль!
Вперед, вперед, вперед!
Швидше, швидше! Віджимай, віджимай, Рікота!
Діма, йди вище, Діма! Забирай, Діма!
Все, випускай, випускай! Дарій, я десь Дарій, зупинись, Дарій! Не забігай туди, стріляй звідти вдоль! Давай, думай, Ната! Матвій, ти роби якийсь рух, не стій! Пропонуй себе за спину!
Давай, сюди, вперед!
Забирай, забирай! Діма, помагай!
Що ти робиш? Ти передачу, що ти йдеш? Оце твоє, тікай, просто тікай туди. Не йди, будь ласка, під передачу, я тебе прошу. Давай, давай, міняй, міняй швидше! Давай, два, два швидких! А, бля.
М'яч бери, швидше!
Нижче, нижче, Дарій, Дарій, нижче, вони просто б'ють! Назад, Дарій! Нижче, Дарій!
Дай Дімі!
Бля, Дарій, назад!
Вперед, рухайся!
Матвій, відбір! Відбір! Давай, Матвій, працюй, Матвій! Бей, зараз ось. Давай, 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 давай!
Ю!
А напад не.
Ще передача, передача!
Давай, давай, Саня, вперед, Саня, вперед!
Грай, Дарій, грай, Рікот.
Назік, вперед, бігти!
Та не бий просто куди-небудь, Натан!
Швидше! Саня, швидше!
Нижче, Натан, не б'є! Дарій, опускайся нижче, б'є просто вперед.
Діма, вище йди, Діма! 5 минут ходить м'яч.
Випускай, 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 за спину, за спину!
Ванька, ти можеш швидше зробити, чи ні?
Блядь, яке ти безтолкове, блядь.
Заходи, заходи туди. Ліва нога, ліва! Ну дай ліва нога туди, Діма! До воріт треба дати. Там накривайте ближче. Забирай! Забирай! Що ти робиш? Куди ти падаєш? Куди ти б'єш? Іди сюди, Юра.
Давай, ще шукай! Та шукай, Дарій! Рікота, підтримай, на, дай!
Вперед! Вперед! Саня, вперед! Ну біжи, обігруй!
Ближче, Давид! Ще грай!
О, суддя, по ногам удар!
Грай!
Так по ногам б'є, щоб м'яч наш.
Давай свистка не було.
На себе, тікай!
Так само, як і руки не було. Все
Бери
Іди сюди,
добре.
м'яч!
Давай.
Бери м'яч, шукай ще раз діагональ, швиденько, вони їм получають кожен раз за спину.
Назар, іди сюди.
Да.
Все, заходи! Ти не бачиш, кожен раз це проходить, то роби це, використовуй.
Еу.
Ближче, відбір! Спокійно, спокій!
Вперед, Діма, вперед, помагай!
Та спокій, Давид!
Вперед, Юра!
Шукай, міняй, міняй! Ай, воно, постав!
У!
Давид, бачиш, це проходить, це передача. Туди давай, віддавай діагональ.
Матвій, вставай, ходи!
Ходи, Матвій, вставай. Нижче він б'є, опускайся нижче, Давид. Він б'є просто вперед. Матвій, відбір! Відбір, Матвій!
На м'яч!
Грай, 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 давай, тікай! Добре, вставай, вставай, там чисто зіграв, вставай.
Ес!
Я так чисто там, типу, підправив я забив. Але це було один.
Наших два лежить.
Ваня не дотягнув.
Аут, Давид! Ні, Матвій! Давай, стріляй! Та грай!
Ти.
Ти біжиш, біжиш, Рікота, біжиш!
Натан, де ти є?
Виходи! Ти на місце майданчик.
Марк!
Рікота, катастрофа.
Дарі, давай ще, давай, давай!
Юра, вперед! Юра, вперед!
Вже треба.
Діма, давай, давай, давай!
До м'яча!
Один!
Ще вперед на себе!
Ззаді, Марк, ззаді, дивись уважно. Діма, обігруй його. Діма, швидше.
Грай, грай, грай!
Молодець.
Умнічка, на.
Грай, от бачите, викидає з
Дай, Саня, дай, Саня.
Бачиш, що робить?
поїзда, бо він бореться, а ти стоїш, дивишся.
Санька, Саня, ближче.
Дарій тікає.
Саня, на м'яч!
Бери м'яч.
Юра, ну не просто хоть куди, Юра!
Ще раз.
Матвій, бігай! Качай його туди-сюди. Давай.
Там м'яч.
Умнічка, іди сюди, Юра, іди сюди.
Не давай йому, будь ласка, не давай йому такі передачі.
Швидко. Сашка, давай, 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 молодці, молодці. Марк назад, Марк назад.
Жовті!
Назад, Марк. Сашка, уважно.
Вже з тобою є гравець. Давай, думай.
Все, пішли, пішли ближче.
Заходи.
Ще.
Передачу. Супер!
Діма, не кидайся!
Дарій, Дарій, зроби передачу. Другу, дивись, друга, стань ворота, друга. Це п'ять.
Просто дивишся. Надо 2-2-2. Зараз сильно буде. Бігай і
Куда ти віддаєш?
Куда ти даєш? Давай!
Ти що знущаєшся, ти легенько, диви!
Назад, Дарій, назад!
Куди та передача?
Іди, іди!
Бля, люди б'ють вперед, куди-небудь ми
Подбор, Марк!
Матвій, бери!
програємо. Нижче, Рікота, нижче, Рікота!
Вперед!
Іграй!
Саша, на м'яч,
Шукай!
Молодець, молодець!
Саша!
Супер!
Супер, тікай!
Бери, бери жовті!
Та я треба використовувати стандарти, а не просто як-небудь віддати передачу.
Назад, Вадик, назад, давай, давай, тут. Сашка, давай, ще трошки, давай, давай. Забирайте, забирай, ліво дивись, ліво дивись.
Думай, думай.
Подбор!
Йоп, ти подумав, бля. Давай нижче!
Іди!
На там!
Спокійно!
Вадик, помагай!
Не гори! Матвій!
Сзади, Марк, сзади!
Лілія! Лілія сильно!
Нашим три. Хорош!
Пас! Та пас, Саша!
Я не правда 2-2?
Діма є, Діма є!
2-2, так.
Пізно.
2-2. І все добре. 2-2. А за аута не рахується.
Не рахуй. Ні-ні-ні-ні-ні. Від воріт.
Від воріт, Дарій, все добре!
Саша, не треба з аута бити.
Та не слухай, дурниць!
Сань. Від воріт. Вадь. Забираємо, забирай!
Давай, давай!
Саня, ще, ще.
Давай, ну, Дарій, та не дивися той футбол!
Бити, Марк, бити. Вадик на м'яч. Назад, назад, назад!
Що це таке?
Діма, назад!
Ближче! Ну скільки можна?
Один. Один, обігруй! Обігруй!
Як ти хочеш пробити той м'яч?
Саша!
Добре, нічого, куди ти б'єш?
Воріт.
Я тебе хоч раз вчив бити в
Саш, Сань, обігруй, Саш, бери на себе.
Ти граєш без футболку, без носки.
Двоє. Раз найка, два найка.
Бей, бей, паузу.
Адідас, Адідас.
Ближче, Матвій, не бір.
До м'яча! До м'яча, Саня, дай! Сань, дай! На м'яч, Вадим!
Що це таке робиться?
Сань, не по ногам, Саш.
Що це за гра?
Іди сюди, Саш.
Скільки можна?
Саша.
Як так ламати дітей? Ну що це таке? Це просто жесть. Та добре.
Саша, Саша, опустіться, не треба, не треба, Саша.
Ще раз жовту хоче.
Уважно, Вань.
Заходи туди, зараз за вітер піде, давай.
Ваня, уважно.
Де лінія?
Матвій, біжи до воріт! Турку.
Вперед! Вперед, Вадим! Вадь, вперед! Давай, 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 вийшли!
Спокійно, спокій, спокій!
Діма, ні! Діма, стій, Діма! Двоє!
Єбать, з рекотом!
Двоє!
Грай, грай далі, ще!
Обігруй! Бий!
Дарі, бери м'яч!
Саша! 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 Саша!
Давай!
Стій! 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 Один! Стій!
Тобі треба всю команду грати, просто бити.
Ще, Вадик, ще!
Позор.
Пас!
Та забери його! Та забери того Натана! Давай, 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 все добре, Давид!
Передачу куди! От грай в футбол, перепугане!
Іди, іди, обігруй! Обігруй!
Натан, забирай!
Грали, блядь, школу програли, блядь. Тут вперед просто.
Все добре, давай, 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 давай!
Саня, назад, назад опускаєшся, Саша!
Лінія, раз лінія!
Саша!
Ще шукай! Військовий, блядь, курви, блядь, уродство повне, блядь.
Сзади, Діма, сзади один! Грай!
Вигравали 2-0, блядь, навіть у нас було вперед.
Наш.
Давай, давай!
Рикота взяв, блядь, привіз.
Марк, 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 сюди!
Ой, воду все терпла.
Завтра забив перший гол, перший гол рукою зробив.
Бий! Хорош!
Молодець, Натан!
Один!
Ну хто тебе вчить таке робити?
Саня, бити! Сашка, Сашка, добре, заходи туди.
Давай, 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 Натан, молодець!
Марк, ліво, Марк, ліво!
А, всередину бий!
Назад, Марк, назад вертайся! Назад вертайся, Саня, давай ще трошки.
Бери, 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 давай, на жовтих, давай, давай, бери!
Швидше, тут игрок, Марк, тут игрок.
Матвій, вперед!
Я на місці б'єш всередину, блядь.
Наш.
Грала команда, ригала, урода, що ти зробив, блядь?
Вперед, Сань, дай, Вадик, дай, Вадик, дай!
Дарій, зразу, зараз, зараз, зараз.
Обігруй!
Я ж добре.
Молодець, давай, давай, забирай!
Як можна таку гру, блядь, це просто...
Дім, Саша! Саша, Саша Вадим, Саша Вадим, сюди! Саша Вадим! Вперед, Юра, йди, вперед, Юра! Юра, вперед! До воріт! До воріт! До воріт!
Давай, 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 вперед!
Забирай. Діма, удар! Дімка, Діма! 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 Зайди туди, ще зайди. Забирай, забирай!
Матвій.
Юра, йди, Юра, йди!
Ну та що робите?
Давай.